Чи повинен на фронті народитися лідер? Ну, де ж йому народитися, не як на фронті. Причому я не знаю, чи це буде якесь ім'я, яке відоме зараз, чи, можливо, якісь майбутні будівничі української держави, це просто якийсь мало кому відомий сержант, чи якийсь там, можливо, лейтенант, старший лейтенант, який поки що відомий лише в межах його роти. Тут потрібно розуміти таку річ, що хороший військовий – це далеко не завжди тотожно хорошому політику. До речі, приклад АТО також дуже гарно підтвердив цю тезу. Ви пам'ятаєте, що зайшло тоді щось у Верховну Раду, по-моєму, десь там до 10 комбатів, і майже всі із них, крім, власне кажучи, Андрія Білецького, з якого ви згадали, вони, в принципі, зникли. Так? Якщо ви зараз задаситеся питанням, де знаходиться хто там, Семен Семенченко, там, Береза, ну, десь вони, напевно, воюють, але, ну, вони, в принципі, вони якось так в медійному полі загубилися і вони не змогли відбутися. Так? Тобто військовий, державний діяч – це не тотожні речі, але якщо для нації щастить і з'являється військовий діяч, який може конвертуватися у хорошого політика, то, ну, власне кажучи, цій нації пощастило. Мій улюблений політичний діяч – це Ататюрк, це Мустафа Кемаль Ататюрк, це, власне кажучи, людина, яка створила турецьку націю. Якби не Ататюрк, то турків у такому вигляді, якому ми їх, Туреччину, в такому вигляді, якої ми знаємо, швидше всього її не було. По результатах Першої світової війни, яку Туреччина програла, вона була в коаліції держав, які програли війну, вона повинна була бути поділена. Був такий Севрський мирний договір, згідно з яким її мали поділити на зони впливу, ну, приблизно як поділили Німеччину після Другої світової війни. Там німецька, французька, ой, німецька, британська, французька, американська, радянська зона окупації. Приблизно так мала виглядати Туреччина. І там мали там дуже сильно обрізати, той кусок віддати Греції, той кусок віддати тому, там якусь там невеличку там клапоть землі мав бути чимось, щоб називався Туреччиною. По факту Туреччина, як якась така потужна держава, вона мала зникнути. Але знайшовся військовий діяч Мустафа Кемаль Ататюрк. По-перше, він був героєм війни. Він переконував турків в тому, що їм не потрібно хапатися за якісь образи минулого. Не треба носити тюрбани, не треба бути цим таким карикатурним турком, потрібно європеїзуватися, потрібно там вчити грамоту, потрібно там вчити жінок грамоті, це ж була мусульманська країна, потрібно вирости з цієї архаїки. Ну, от, це от уявіть, що в Україні з'являється націоналіст, який говорить: так, давайте ми перестанемо нарешті говорити про трипілля, про те, що українці прадавна цивілізація, яка тисячами років живе на цій землі. Ну окей, живе і добре, але ми зараз повинні побудувати